Те, що президент України Володимир Зеленський вважає, що наразі не потрібно мобілізувати півмільйона людей. Про це він заявив в інтерв'ю британському каналу Четвертому Ньюс. За його словами, це не лише люди, життя, але й гроші. І всі ці фінанси дає український бюджет, наголосив президент України.
Я особисто на сьогодні не бачу а, поки що а, потреби мобілізувати півмільйона людей. Скажу вам так. Це люди, які це не тільки життя, життя номер один, а друга історія — це є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйони треба мобілізувати. Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. І як би хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб всі розуміли, всі ці заробітні плати для, на мобілізацію, мобілізації, на, на заробітні плати потім наших військових, все це дає український бюджет. І тому, коли ми говоримо півмільйона, нам потрібно думати. Є запит, треба правильно все рахувати.